Дорогою з села польовою стежкою до річки йшли три жінки по воду. Ішли, розмовляли, ділилися материнською гордістю. Перша каже: «Мій син такий хороший, а як гарно співає». Друга усміхнулася. «А мій справжній красень, він так чудово грає на сопілці». Третя жінка мовчала, лише несла своє відро спокійно, без слів. Жінки набрали воду і рушили назад до села. Назустріч їм дійшов син першої, заспівав, і поле наповнилося його голосом. За ним син другої, тільки притулив сопілку до губ, і полилися чарівні звуки. А потім підійшов син третьої. Він нічого не сказав, просто поцілував матір і взяв у неї важкі відра з водою.
Ця притча показує нам, що не слова і не таланти роблять людину доброю. Справжня краса у серці, що здатне бачити і допомагати без нагадувань. Справжня любов не вимагає слів і не прагне похвали. Вона проявляється в турботі, у простих вчинках, що йдуть від серця.
Шануй батька твого і матір твою.